2000 років тому Бог Творець прийшов на цю землю з ім'ям Ісус і встановив Новий Заповіт. Завдяки Новому Заповіту Божі діти, які страждають від гріха і смерті, можуть отримати прощення гріхів і вічне життя. Протягом 3 років Ісус показував своїм учням приклад дотримання Нового Заповіту. «Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив». Після Воскресіння Ісус сказав своїм учням навчити всіх людей дотримуватися Нового Заповіту, щоб вони могли отримати спасіння. Слідуючи словам Ісуса, Його учні проповідували Новий Заповіт. У Новому Заповіті, через який ми можемо отримати прощення гріхів, є настанова про богослужіння. Якщо чоловік покриває свою голову під час богослужіння, то він осоромлює Бога. Якщо жінка не покриває голову, то вона осоромлює свою голову. У церкві, яка дотримується Нового Заповіту, жінка під час богослужіння покриває голову хусткою, а чоловік – ні. Однак, після Вознесіння Ісуса деякі жінки наполягали на тому, що їм не потрібно покривати голову. Через це апостол Павло закликав їх носити хустку, пояснюючи, що довге волосся виглядає красивим для жінки за людською природою.
Поміркуйте самі між собою, чи пристойне воно, щоб жінка молилася Богові непокрита. Чи ж природа сама вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то безчестя для нього? Коли ж жінка косу запускає, це слава для неї, бо замість покривала дана коса їй. Коли ж хто сперечатися хоче, ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божі.
У Біблії чітко сказано, що під час богослужіння жінка повинна покривати голову хусткою. Принцип носіння хустки для жінки під час богослужіння є однією із настанов Нового Заповіту, яких навчив Ісус і проповідував апостол Павло.